Сьогодні приготуємо дуже смачний торт Наполеон. У холодну воду, воду я охолодила, додаємо сіль, оцет та яйце. Все добре змішуємо і поставимо знову в холодильник. В борошно натираю масло, масло також із морозилки, щоб було замерзше. І швидко починаємо натирати. Швидкими рухами змішуємо борошно з маслом, щоб масло не розставало. Від того, чим більші будуть шматочки масла, буде більше слоїтися тісто. Виливаю нашу воду в крихту і буду замішувати тісто. Спочатку ложкою, а потім рукою. Тісто збираємо в таку грудочку. Зібрали в таку грудочку. Ще раз наголошую, дуже вимішувати до однорідності не треба, щоб не розійшлося масло. Кладу в пакет і відправляю в холодильник на дві-три години. Дістаємо тісто з холодильника, розділимо на частини. Я тісто поділю на вісім частин. По цьому рецепту ділять на одинадцять. Один шматочок я залишаю, буду розкачувати, всі інші ставлю в холодильник. Кожен кусочок розкачуємо на пергаменті, проколюємо вилочкою, щоб не попирився корж, і викладаємо на листик.
І випікаємо в духовці, розігрітій до ста дев'яноста градусів сім-дев'ять хвилин, в залежності від духовки. Корж витягнула із духовки. Тепер гарячим вирізаю роз'ємним кільцем. Так, такий корж ми отримали. У мене вийшло вісім коржів в діаметрі двадцять два сантиметри. Також залишилися обрізки, які підуть на присипку торта. Тепер приготуємо крем. Беремо цукор, ванільний цукор, крохмаль, додаємо яйце і все перемішуємо до однорідності. Тепер поступово будемо додавати гаряче молоко. Його підігріла заздалегідь до гарячого стану. Добре вимішуємо, щоб не згорнувся білок. Коли все змішали, нашу суміш поставили на вогонь і варимо на невеликому вогні, неперервно помішуючи. Маса заварилася, стала густою, знімаємо з вогню. Додаємо масло і все добре перемішуємо до однорідності. Тепер закриваємо плівкою в контакт і залишаємо охолоджуватися. Збиваємо вершки до стійких піків.
Вершки збили. Вершки повинні бути не менше тридцяти трьох процентів. Тепер вершки будемо додавати до нашої охолонувшої заварної суміші. Крем готовий. Тепер будемо збирати тортик. Так перемащуємо кожен корж. Змащуємо торт зверху та по бокам. Обрізки наші подрібнила і тепер цією крихтою буду обсипати тортик. Даємо тортику настоятися годин сім. Тортик виходить в міру солодкий, з хрусткими коржами і присмаком морозива завдяки крему пломбір. Готуйте з задоволенням, смачного! Буду вдячна за підписку та лайки.